Уяви ситуацію. Ти бачиш людину, чию повагу хочеш завоювати. Можливо, це твій бос, цікавий колега або хтось, хто тобі просто подобається. Який твій перший інстинкт? Зробити для неї щось хороше, правда? Запропонувати допомогу, зробити комплімент, купити каву. Логічно. Але що, як я скажу тобі, що це одна з найбільших соціальних помилок, яку ти можеш зробити? Що ця стратегія в дев'яносто дев'ять відсотків випадків веде до провалу або, в кращому разі, до ввічливої байдужості. Існує соціальна задача, яку більшість людей інстинктивно вирішують неправильно. Вони штовхають двері, на яких написано «тягни». Секрет, який розуміє лише умовний до одного відсотка людей, полягає в тому, щоб перевернути динаміку, не пропонувати послугу, а просити про неї. Звучить абсурдно, нав'язливо, навіть егоїстично. Залишайся зі мною, і я покажу тобі, як маленький, правильно сформульований запит може стати потужнішим за будь-який комплімент. Давай розберемо больову точку. Ти намагаєшся налагодити контакт, ти сама люб'язність. Можу я допомогти з цим звітом? Дозволь, я принесу тобі кави. Чудова презентація. І що ти отримуєш у відповідь? Дякую, я сам впораюся. Ввічливу посмішку. Коротка відповідь, і людина повертається до своїх справ. Стіна. У цей момент ти відчуваєш себе трохи ніяково. Ти намагався бути хорошим, а в результаті виглядаєш як той, хто напрошується або підлизується. Твоя ініціатива створює не зв'язок, а дистанцію. Чому так відбувається? Вся справа в психологічному феномені, який називається когнітивний дисонанс, і його цікавому наслідку – ефекті Бена Франкліна. Когнітивний дисонанс – це стан дискомфорту, який відчуває наш мозок, коли наші дії суперечать нашим переконанням. Наприклад, ти вважаєш себе чесною людиною – переконання, але збрехав про причину запізнення на роботу – дія. Мозок це ненавидить, йому потрібна гармонія. Щоб позбутися дисонансу, мозок робить одне з двох: або змінює поведінку, перестає брехати, або, що простіше, змінює переконання. Ну, це була біла брехня, нікому не зашкодила, іноді брехати – це нормально. Бам! Гармонія відновлена, мозок щасливий. А тепер застосуємо це до нашої соціальної задачі.
Як це пов'язано з проханням про послугу? Історія свідчить, що Бенджамін Франклін хотів налагодити стосунки з політичним суперником, який його відверто не любив. Замість того, щоб підлещуватися, Франклін попросив цього чоловіка позичити йому рідкісну книгу зі своєї бібліотеки. Суперник хоч і здивувався, але, будучи джентльменом, надав книгу. Він зробив послугу дія людині, яка йому не подобалася, переконання. Його мозок зіткнувся з дисонансом. Чому я допомагаю тому, хто мені не симпатичний? Змінити дію було неможливо. Книга вже передана, тож мозок пішов легшим шляхом. Він змінив переконання. Мабуть, Франклін не такий вже й поганий хлопець. Він поважна людина, раз звернувся до мене. Я зробив правильно, що допоміг йому. Коли Франклін повернув книгу з вдячною запискою, той чоловік підійшов до нього сам, і вони стали друзями на все життя. Це і є ефект Бена Франкліна. Ми починаємо відчувати симпатію до тих, кому ми зробили послугу. Чому це працює краще, ніж пропонувати допомогу? Коли ти пропонуєш послугу, ти ставиш людину в позицію боржника. Це створює тиск і незручність. Коли ти просиш про послугу, ти робиш протилежне. Ти надаєш людині владу, ти показуєш, що цінуєш її думку, навички або ресурси. Ти робиш їй непрямий комплімент. Люди люблять відчувати себе компетентними, корисними та щедрими. Твоє прохання дає їм цю можливість без жодного ризику. Гаразд, з теорією розібралися. Як застосувати це на практиці, не виглядаючи при цьому нахабним чи маніпулятивним? Ось алгоритм. Крок перший. Обери правильний тип послуги. Це ключ. Послуга має бути маленькою, не проси позичити гроші, підвести тебе на інший кінець міста чи допомогти з переїздом. Це не послуга, а експлуатація. Ідеальна послуга – це щось, що вимагає мінімум зусиль, але спирається на досвід або знання людини. Приклади. Ти чудово розбираєшся в каві, можеш порадити гарне місце тут поруч. Я бачив твою презентацію, слайди виглядали неймовірно. Яким сервісом ти користувався? Можеш на секунду поглянути на цей абзац. Мені здається, тут щось не так з формулюванням, а у тебе свіжий погляд або класика. Позич, будь ласка, ручку. Крок другий. Правильне формулювання – це не менш важливо. Твоє прохання має містити непрямий комплімент. Не просто порадь ресторан, а ти, здається, знаєш усі найкращі заклади в цьому районі. Можеш порадити, куди сходити на обід. Ти не просто просиш, ти визнаєш експертність людини.
Ти даєш їй можливість проявити себе. Це лестощі, замасковані під прохання. Крок третій. Будь щирим. Не використовуй це як дешеву маніпуляцію. Люди відчувають фальш. Проси про те, що тобі справді цікаво або потрібно. Якщо ти ненавидиш каву, не питай про кав'ярні. Знай. Крок четвертий. Вирази вдячність. Коли людина виконала твоє прохання, щиро і тепло подякуй. Дуже дякую, ти мене справді виручив. Це закриває петлю. Людина зробила щось хороше, її мозок виправдав це симпатією до тебе, а твоя вдячність підтвердила, що її зусилля були оцінені. Позитивне підкріплення. Тепер про застереження. Це тонкий інструмент, не молоток. Не проси про послуги занадто часто, інакше ти перетворишся з цікавої людини на тягар. Не проси у відповідь одразу. Дай ефекту попрацювати. Нехай у людини в голові вкоріниться думка: я йому допоміг, мабуть, він мені симпатичний. І найголовніше, будь готовий сам надавати послуги, коли тебе попросять. Відносини – це двостороння вулиця. Цей метод лише відкриває двері, а не будує всю будівлю за тебе. Отже, повернемося до нашої задачі. Чому дев'яносто дев'ять відсотків людей її провалюють? Тому що нас з дитинства вчать. Щоб сподобатися, треба давати, бути зручним, корисним, щедрим. Це непогана життєва установка, але вона ігнорує фундаментальну людську потребу – відчувати власну значущість. Ми любимо не стільки тих, хто допомагає нам, скільки тих, кому допомагаємо ми. Допомагаючи, ми інвестуємо в іншу людину частинку себе, свій час, знання, енергію. І наш мозок, щоб виправдати цю інвестицію, змушує нас цінувати об'єкт інвестицій більше. Тож наступного разу, коли захочеш налагодити контакт, зупинись, не думай, що я можу дати цій людині. Замість цього запитай себе, про яку маленьку почесну послугу я можу її попросити, щоб вона відчула себе розумною, корисною та цінною. Це і є рішення соціальної задачі. Це не магія, це просто розуміння того, як працює людський мозок. Використовуй це знання мудро.